Чи можу я прозору рідку дієту, якщо у мене діабет? Діабет двох типу – шлях до збалансованої дієти та контролю цукру в крові. Діабет 2 типу – це вже не речення, а виклик, який можна прийняти та поразувати, озброєні знаннями та правильним підходом до харчування. Багато людей з діабетом двох типу стикаються із страхітливою перспективою обмеження їжі, відчуваючи себе укладеними в рамках суворих дієтичних правил. Однак я, як досвідчений дієтолог, хочу розвіяти цей міф: правильне харчування для діабету двох типу не позбавляє себе задоволення, а скоріше свідомий вибір продуктів, які підтримують стабільний рівень цукру в крові та сприяють загальному одужанню. Руйнування міфів про прозорі рідкі дієти. Питання про можливість використання прозорих рідких дієт з діабетом двох типу відбувається досить часто. Спочатку ідея здається привабливою, легко контролювати кількість вуглеводів, щоб зменшити навантаження на травну систему. Однак я настійно не рекомендую тривалий термін використання таких дієт, не консультуючись з лікарем та дієтологом. Чому? По-перше, прозорі рідкі дієти, як правило, погані клітковини, що відіграє ключову роль у регулюванні цукру в крові. Волокна уповільнює поглинання глюкози, запобігаючи гострим цукром. По-друге, такі дієти часто містять мало білка та жирів, необхідних для відчуття ситості та підтримки м'язової маси. По-третє, тривале обмеження поживних речовин може призвести до дефіциту вітамінів та мінералів, що негативно вплине на загальний стан здоров'я. Замість суворих рідких дієт я рекомендую збалансовану дієту, багату цільними продуктами, овочами, фруктами, поміркованою, джерелами білка з низьким вмістом жиру та здоровими жирами. Здорові вуглеводи – ключ до стабільного цукру в крові. Вибір правильних вуглеводів – це наріжний камінь успішного контролю діабету 2 типу. Не всі вуглеводи однакові. Важливо розрізняти прості та складні вуглеводи. Прості вуглеводи – цукор, мед, солодощі – швидко збільшують цукор у крові, тоді як складні вуглеводи, цільнозернові продукти, бобові, овочі – є більш повільними і не викликають різких стрибків цукру. Ось кілька здорових вуглеводів, які я рекомендую включити в свій раціон. Вівсяна каша, він багатий розчинним волокном, що допомагає контролювати рівень цукру в крові. Кіноа – цілий, зернистий продукт з високим вмістом білка та клітковини. Цільний пшеничний хліб, вибирайте хліб із цільного зерна, а не білого хліба. Бобові, квасоля, сочевиця, горох – чудове джерело клітковини та білка. Овочі. Більшість овочів містять мало вуглеводів і багаті клітковиною. Консервовані фрукти, чи є ризик?
Питання про те, чи можна використовувати консервовані фрукти з діабетом двох типу, є великою суперечкою. З одного боку, консервовані фрукти можуть бути зручним джерелом вітамінів і мінералів, особливо в зимові місяці. З іншого боку, цукор додається до фруктів у процесі консервування, що може призвести до збільшення цукру в крові. Моя порада – використовуйте консервовані фрукти в помірних кількостях і вибирайте варіанти без додавання цукру або з низьким вмістом. Зверніть увагу на склад продукту та виберіть варіанти, де фрукти є основним інгредієнтом, а не цукровим сиропом. Овочі – союзники в боротьбі з діабетом. Овочі – це справжні союзники в боротьбі з діабетом двох типу. Вони містять невеликі вуглеводи, багаті клітковиною, вітамінами та мінералами. Більшість овочів можна вживати без обмежень, але слід уникати, що містять крохмаль, такі як картопля, кукурудза та білий рис. Увімкніть різноманітні овочі у своєму раціоні: зелень листя, броколі, цвітну капусту, помідори, огірки, перець та інші. Продукти, яких слід уникати. Окрім овочів, що містять крохмаль, з діабетом двох типу, слід уникати наступних продуктів. Солодкі напої, гарячі напої, соки, енергетичні напої – всі вони містять багато цукру і швидко збільшують цукор у крові. Солодощі, солодощі, торти, печиво – всі вони містять багато цукру та мало поживних речовин. Швидке харчування, фастфуд зазвичай містить багато жиру, цукру та солі. Перероблені продукти, соуси, ковбаси, чіпси та інші оброблені продукти зазвичай містять багато цукру, жиру та солі. Втрата ваги та терапія інсуліном – важливі аспекти. Втрата ваги є важливим фактором контролю діабету двох типу. Втрата ваги може підвищити чутливість до інсуліну та зменшити потребу в наркотиках. Однак важливо пам'ятати, що втрата ваги повинна бути поступовою та здоровою. Якщо ви берете інсулін, важливо ретельно стежити за цукром у крові та регулювати дозу інсуліну відповідно до рівня активності та дієти. Пам'ятайте, що різке зниження споживання вуглеводів може призвести до гіпоглікемії, низький рівень цукру в крові. Найкраща і найгірша їжа для дієти з діабетом двох типу. На закінчення, ось короткий перелік найкращих та найгірших продуктів для дієти з діабетом 2 типу. Найкращі продукти. Цільнозернові продукти. Овочі, особливо листяна зелень та овочі, що містять неспроможність. Фрукти, помірковано. Низько, жирові джерела білка, курка, риба, тофу. Корисні жири, оливкова олія, авокадо, горіхи. Найгірші продукти. Солодкі напої. Солодощі.
Фаст фуд. Оброблена продукція. Овочі, що містять крохмаль. Особистий досвід та висновок. Я як дієтолог, я працюю з людьми з діабетом 2 типу більше 10 років. І я можу сказати, що найголовніше – не обмежити себе їжею, а навчитися вибирати правильні продукти та контролювати розмір порцій. Діабет типу 2 – це не речення, а дзвінок. При правильному підході до харчування та способу життя ви можете жити повним і здоровим життям. Пам'ятайте, що консультація з лікарем та дієтологом необхідна для розробки індивідуального плану харчування, який враховує ваші функції та потреби. Не бійтеся експериментувати, знаходити нові рецепти та насолоджуватися їжею. Головне – усвідомлення та баланс. Діабет – це не лише медична проблема, але й спосіб життя. Удачі на шляху до здорового способу життя.